Урок 28. Дисперсія світла. Спектральний склад природного світла. Кольори. Проблемні питання. Чому виникає веселка? Чому світ різнокольоровий? У 1665 році видатний англійський вчений Ісаак Ньютон, роки життя 1643-1727, провів серію цікавих дослідів. Для отримання вузького пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконниці невеликий круглий отвір. Проходячи крізь призму, пучок білого світла заломлюється, і на екрані утворюється веселкова смужка, так званий спектр. У спектрі виділяють 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Для полегшення запам'ятовування можна запам'ятати наступну фразу. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати, де кожна з початкових літер натякає на один з кольорів спектру. Чи можливо із 7 кольорів спектру знову утворити білий колір? Так, можливо, якщо за допомогою спеціального пристрою знову зібрати промені, які заломлені призмою, докупи. Задамося питанням, а може це призма фарбує білий пучок світла?
Для того, щоб відповісти на дане питання, Ньютон виділив із широкого різнокольорового пучка променів вузькі одноколірні, так звані монохроматичні пучки світла, і знову спрямував їх на призму. Такі пучки відхилялися призмою, але вже не розкладалися у спектр. При цьому найбільше відхилявся фіолетовий пучок світла, а найменше – червоний. Результати дослідів дозволили Ньютону дійти наступних висновків. Перше. Пучок білого, тобто сонячного світла, складається з багатьох різнокольорових пучків. Друге. Призма не фарбує біле світло, а розкладає його у спектр через різне заломлення пучків світла різного кольору. Дисперсія світла. Чому пучки різних кольорів по-різному відхиляються призмою? Показник заломлення скла для променів різного кольору є різним. Зазвичай найбільший показник заломлення має фіолетове світло, а найменший – червоне. Дисперсія світла – це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла. Чому виникає веселка? Веселка – це величезний спектр сонячного світла. Міріади маленьких краплинок води, діючи разом, подібно до безлічі невеличких призм, заломлюють біле сонячне світло та створюють різнокольорову дугу.
Таке фізичне явище, як веселка, утворюється так. Біле сонячне світло розкладається на складові кольори, а в ролі призми тут маленькі крапельки води, які залишилися в повітрі після дощу. Напевно, кожен, хто бачив веселку, звернув увагу на те, що сонце при цьому завжди знаходиться з протилежної до веселки сторони. Промінь світла, потрапляючи в крапельку води, відбивається від її внутрішньої поверхні та виходить назовні. При цьому він, як в призмі, розкладається на складові кольори. У звичайній веселці червоний колір знаходиться на її зовнішній стороні, а фіолетовий – на внутрішній. Але іноді в небі можна побачити одразу дві веселки. Друга веселка розміщена над першою та менш яскрава, а кольори в ній перевернуті навпаки. Це відбувається тому, що промінь світла тут відбивається від внутрішньої поверхні краплинки не один раз, а два рази. За рахунок лишнього відбивання і відбувається, що кольори розміщені в оберненому порядку.
Яку форму має веселка? Хоча вважається, що веселка має форму дуги, насправді вона має форму кола. Просто з тої точки зору, в якій знаходиться спостерігач, найчастіше ми бачимо лише частину цієї веселки, а друга її половина для нас залишається невидимою. Кольори. Диск Ньютона – це круглий диск з кольоровими сегментами. Під час обертання диска з високою швидкістю ви можете спостерігати, як ці кольори змішуються, утворюючи білий колір. Коли диск Ньютона обертається з високою швидкістю, то око не встигає помічати окремі кольори. Воно просто їх сумує. Саме тому ми бачимо білий колір на диску Ньютона.
У 1807 році англійський учений Томас Юнг, роки життя 1773-1825, зробив ще одне важливе відкриття. Біле світло можна отримати шляхом змішування тільки трьох основних спектральних кольорів – червоного, синього і зеленого. Решту кольорів спектра, а також їх відтінки, можна отримати, змішуючи червоний, зелений і синій кольори. При накладанні трьох основних спектральних кольорів утворюється кольорове зображення. Саме на накладанні трьох основних спектральних кольорів у різних пропорціях ґрунтується кольорове зображення на екрані комп'ютера, телевізора, телефону. Доповняльні пари кольорів – це пари кольорів, які у разі накладання один на одного утворюють білий колір. Давайте спробуємо дати відповідь на питання, чому світ різнокольоровий. Яблуко має червоний колір, тому що воно відбиває червоне світло і поглинає всі інші кольори. Листя дерев має зелений колір, тому що воно відбиває зелене світло і поглинає всі інші кольори. Колір будь-якого непрозорого тіла залежить від світла, яке воно відбиває.
Голуб білого кольору відбиває світло всіх кольорів. Чорний кіт, навпаки, взагалі не відбиває світла, а повністю його поглинає. Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, синє скло пропускає тільки сині промені, всі інші поглинає, а жовте тільки жовті, всі інші теж поглинає, що і зумовлює їх колір. Який колір матимуть предмети, якщо на них падає світло якого-небудь іншого кольору? Синє світло, спрямоване на червоні пелюстки троянди, майже цілком поглинаються ними, бо пелюстки відбивають переважно червоні промені, а решту поглинають. Тому троянда, освітлена синім світлом, здаватиметься нам практично чорною. Якщо ж червоним світлом освітити білий сніг, то він здаватиметься нам червоним, адже білий сніг відбиває промені всіх кольорів, у тому числі й червоні. А от чорна шерсть кота добре поглинає всі промені, тому хоч яким світлом ми його освітимо, кіт однаково здаватиметься чорним. Зверніть увагу, оскільки колір тіла залежить від характеристики падаючого світла, у темряві поняття кольору позбавлене будь-якого сенсу. Розв'язування задач. Як пояснити білий колір кота?
Відповідь. Кіт білого кольору відбиває світло всіх кольорів. Чорний колір сажі. Відповідь. Чорна сажа, навпаки, взагалі не відбиває світла, а повністю його поглинає. Фіолетовий колір квітки. Відповідь. Квітка має фіолетовий колір тому, що вона відбиває фіолетове світло і поглинає всі інші кольори. Задача 2. Світлофор дає три сигнали: червоний, жовтий та зелений. Лампа всередині нього біла. Як отримують різні сигнали світлофора? Відповідь. Лампи всередині світлофору випромінюють біле світло, яке містить весь спектр. Колір прозорих тіл залежить від того, які промені світла проходять крізь них. Наприклад, червоне скло пропускає тільки червоні промені, а всі інші поглинає. А от жовте тільки жовті, всі інші поглинає, що і зумовлює їх колір. Задача 3. Коричневий колір відсутній у спектрі білого світла. Тоді як виникає цей колір? Відповідь. Коричневий колір можна утворити накладанням двох основних кольорів, наприклад, зеленого і червоного. Задача 4. Чому в кімнаті з темними шпалерами темно, а зі світлими світло? Відповідь. В кімнаті з темними шпалерами темно, тому що велика кількість світла ними поглинається та відбивається лише колір самих шпалер. А зі світлими світло тому, що світлі шпалери відбивають майже весь спектр кольорів.
Задача 5. Світло яких кольорів проходить крізь зелене скло, а яких поглинається ним? Відповідь. Зелене скло пропускає лише зелені промені. Усі інші кольори, окрім зеленого, склом поглинається. Задача 6. Визначте забарвлення цуценят, зображених на рисунках з використанням світлофільтрів. Відповідь. Забарвлення цуценят чорно-біле. У всіх випадках цятки чорного кольору. Це означає, що вони при сонячному освітленні також чорні, бо чорний колір поглинає промені будь-якого кольору. А інші частини тіла білого кольору, бо білий колір відбиває промені всіх кольорів, у тому числі й кольори кожного із світлофільтрів. Задача 7. Якими здаватимуться червоні літери на білому папері, якщо дивитися на них крізь синє скло? Яким при цьому здаватиметься колір паперу? Відповідь. Червоні літери відбивають червоний колір та поглинають усі інші кольори. А синє скло пропускає тільки сині промені, а всі інші поглинає. Тому червоні літери на білому папері будуть здаватися чорними, бо літери поглинають синій колір. Якщо дивитися на білий папір через синє скло, то він здаватиметься синім, тому що білий колір відбиває промені всіх кольорів, в тому числі й сині.
Задача 8. Через скло якого кольору не можна побачити текст, написаний блакитним чорнилом на білому папері? Відповідь. Текст, написаний блакитними літерами на білому папері, не можна побачити через блакитне скло. Блакитні літери поглинають усі кольори та відбивають блакитний колір, а блакитне скло пропускає тільки блакитні промені. Якщо дивитися на білий папір через блакитне скло, то він здаватиметься блакитним. Крізь скло літери та папір будуть одного кольору, тому ми не побачимо текст. Задача 9. У склі поширюються пучки світла фіолетового, зеленого та блакитного кольорів. Швидкість поширення якого з пучків буде найменшою. З дослідів відомо, що пучки світла, які мають меншу швидкість поширення в даному середовищі, заломлюються більше. Саме тому смужка фіолетового кольору в спектрі розташована нижче за інші кольори. Отже, швидкість поширення пучка фіолетового світла менша за швидкість поширення пучка зеленого та жовтого кольорів. Бесіда з запитаннями. Перше. Опишіть досліди Ньютона щодо встановлення спектрального складу світла. Друге. Назвіть 7 спектральних кольорів. Третє. Дайте означення дисперсії. Четверте. Світло якого кольору зазвичай найбільше чи найменше заломлюється в речовині. П'яте. У якому природному явищі ми спостерігаємо дисперсію світла? Шосте. Які кольори називають доповняльними?
Сьоме. Назвіть три основні кольори спектра. Якими є властивості основних кольорів? Восьме. Чому навколишній світ ми бачимо різнокольоровим? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 13, вправа номер 13, пункти 1, 2, 3, 4 та 5. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!